Гадаю, багато з вас, хто чув про прагматизм. А чи знали ви, що існує цілий філософський напрям, що підходить до ідей та істини саме з прагматичної точки зору? Якщо говорити просто, то прагматизм стверджує: істинне те, що працює. Якщо ідея призводить до успішних дій, вона істинна. Мене звати Ігор Кузьменко, і це подкаст «Душніла». Сьогодні ми поговоримо про прагматистську теорію, підхід, який запрошує нас оцінювати ідеї через призму їхньої практичної користі. Поговоримо про те, що це таке, поділюсь своїми спостереженнями та думками та розглянемо слабкі сторони цієї теорії. Починаючи розмову про прагматизм, варто зазначити, що цей філософський напрям з'явився у С Ш А наприкінці дев'ятнадцятого століття. Біля його витоків стояли такі мислителі, як Чарльз Пірс, Вільям Джеймс та Джон Дьюї. Вільям Джеймс, один із головних засновників прагматизму, був за ос-, за освітою лікарем. Саме він перше чітко сформулював прагматистську теорію істини. Згідно з цією теорією, ідея є істинною тоді і тільки тоді, коли вчинок, здійснений на основі цієї ідеї, виявляється успішним. Сам термін «прагматизм» походить від давньогрецького слова «прагма», що означає справа або дія. Це дуже точно відображає сутність цього світогляду, який ставить взагалі усе знання і правду в пряме відношення до життя та дії. Якщо спробувати пояснити простіше, то прагматизм, по суті, стверджує, що про істинність вчення якогось можна судити лише через його практичні наслідки. Прагматисти ставлять питання, чи мало б це якесь значення, якби воно було істинним? За цією логікою, всеосяжні метафізичні системи європейських філософів не мають особливого значення для прагматистів, оскільки їхня істинність чи хибність не впливають на людський досвід напряму. У науці теорія вважається істинною, якщо вона працює, якщо настають її очікувані наслідки. В етиці й теології принцип або вірування є істинним, якщо воно задовольняє його власників. Джеймс стверджував, що ідея сама по собі не є ані істинною, ані хибною. Істина – це те, що відбувається з ідеєю. Саме вчинки роблять ідеї істинними або хибними. Ідея стає істинною завдяки подіям.
А істинність ідеї є процесом верифікації, підтвердження. Таким чином, істинність як процес валідації, підтвердження якоїсь ідеї показує, що ідея сама за своєю сутністю у світогляді прагматистів є чимось на кшталт орієнтиру. Тобто ідеї – це інструменти вчинків. Джеймс показував одну цікаву таку ілюстрацію, яким чином можна показати, що таке прагматистська теорія істини. Це правильна назва цього напряму. Він зображав його у вигляді кредитної системи. Тобто наші ідеї та переконання мають якусь силу або валідність тільки у випадку, якщо в цій системі, в цій ідеї є свої кредити. Якщо ми це перекладемо на рівень, власне, фінансовий, то гроші працюють лише тоді, коли ці гроші, ці папірці мають якусь цінність. Тобто щось зовнішнє гарантує цінність цієї, цього папірця. Тобто для того, щоб щось працювало, щоб якась ідея, думка, твердження було істинним, воно має бути чимось підкріпленим. Прагматисти бачать саме практичний якийсь результат, якийсь успіх, успішність якусь, як гарантію істинності тої, тієї чи іншої ідеї. Але є ще одна цікава річ, яка справді зачепила мою увагу, коли я дізнався про е, прагматистську систему, прагматистську теорію істини. Це те, що казав Чарльз Пірс, власне, засновник цієї системи, цієї теорії, що єдина функція нашого мислення є здобування практичних навичок. Тобто для того, щоб з'ясувати значення якоїсь конкретної ідеї, ми маємо зрозуміти, які навички, які звички вона народжує, до яких звичок вона призводить. І саме з цієї позиції, з позиції звичок та навичок, я зрозумів, що певний час назад у мене була дуже схожа ситуація. Десь кілька тижнів назад я мав дуже такий потужний інсайт, який змусив мене замислитись над взагалі цінністю інсайтів. Тобто я зрозумів, Після дуже великого <laughs> такого сеансу рефлексії, мислення, прям занурився в свої думки, я дійшов висновку, що я філософ. Написав про це допис в Телеграмі. І не міг заснути наступної ночі. Бо у мене в голові звучало одне лише питання. І що з цього? Що це змінює? Не може бути так, що у мене з'явився такий інсайт, що я дійшов такого висновку, а моє життя ніяким чином не змінилося. Тобто вже тоді, інтуїтивним чином, я дійшов саме ось цих принципів прагматистської теорії істини. Я почав дивитися, яким чином я можу підтвердити ось цю істинність цієї ідеї, якщо ми подивимось на фразу «я філософ» як на ідею, яким чином я можу її підтвердити. Тобто, що було до і що має бути після. Тобто, яким чином ця точка усвідомлення цієї ідеї має змінити мою поведінку, мої звички. І саме той момент, я до нього дуже часто повертаюсь в своїх роздумах, саме той момент і показав мені, власне, яким чином це працює. І лише три місяці чи два місяці після цього моменту я дізнаюсь, що існує ось така теорія. Існує така теорія, що досліджує, власне, ідеї за характером успішності, за характером е, їхньої дії. Тобто, якщо ми візьмемо ось цей самий приклад з цим моїм інсайтом, або ви можете придумати свій якийсь приклад, у вашому житті сто відсотків такі моменти бували, у мене були. Коли ти наче доходиш якоїсь думки, якогось висновку, але потім у ретроспективі ти не розумієш взагалі його цінність, взагалі його істинність і взагалі для чого це все було. Тобто, якби я взяв і сказав собі <laughs> якимось чином, що я астронавт, і наступним питанням, а які мої дії, які мої звички змінюються від цього усвідомлення, від цього, цієї думки, від цього, <laughs> не знаю, навряд чи це можна назвати висновком, але від цього вислову чи твердження. І виходить, що саме це твердження «я астронавт» є хибним. Бо нічого в моєму житті, жоден вчинок, жоден успіх не може довести, істинність цієї ідеї. Але саме ці питання, а що це змінює, саме ці питання, а як це має вплинути на моє життя, саме ці питання вони почали змушувати мене дивитися і змінювати якісь звички свої, якісь свої погляди, підходи до тих чи інших питань, які в результаті можуть мені показати: добре, ця думка, цей висновок, він був істинним. І хоча прагматичний такий підхід до істини взагалі має дуже багато переваг, у нього є суттєві та фундаментальні обмеження. По-перше, наприклад, виникає питання, а, а що таке успішність вчинку? За якими критеріями ми визначаємо, що дія була успішною? Чи не створює це замкнене коло, де ми визначаємо е, істину через успіх, а успіх через відповідність нашим очікуванням? З іншої сторони, Бертран Рассел, британський філософ, глузував, якщо можна так сказати, зі своїх американських колег. Він використовував приклад, на якому можна побачити, в якої, в якій ситуації не працює прагматистська теорія, в якій ситуації прагматизм, він скоріш буде заважати. Прагматист присяжний у випадку якогось злочина буде міркувати, наприклад, кого посадити за ґрати з точки зору несправедливості, бо що таке справедливість, а з точки зору вигоди, якогось успіху. І таким чином, наприклад, він може обрати людину, яка більш красива, більш корисна суспільству, окрім саме цього моменту. І в результаті <laughs> людина скаже своє слово, не користуючись ідеєю справедливості, а користуючись, наприклад, ідеєю вигоди. Але одразу, наприклад, тут можна сказати, що не завжди це так працює. Тобто можна спробувати посперечатися з Бертраном Расселом і сказати йому: Бертране, а що, якщо подивитися на справедливість як те, що має вигоду, наприклад, для всього суспільства? І тоді шукати справедливості як результат вигоди або результат успіху для цього суспільства. Ще один такий момент, що якщо на істину дивитися з прагматичної точки зору, якщо істина є відносною, перехідною, суб'єктивною, особистою, як писав Джеймс, то чи не втрачаємо тоді ми об'єктивні критерії для оцінки ідей? Чи не призведе це до ситуації, коли істинним кожен буде вважати те, що просто приносить цій людині користь, навіть якщо це шкодить іншим? Причому неважливо, якій кількості інших. Ще момент, теж я так собі тут виписав, що в принципі прагматизм, якщо він зосереджений на успішності, невідомо, в якій перспективі ця успішність ви вираховується, або бачиться, або оцінюється. Тобто в якійсь ситуації, в якійсь мірі прагматизм може призводити до надмірної зосередженості на короткострокових результатах і не дивитися на довгий строк, на довгу перспективу. Яким чином цей часовий горизонт може бути оцінений при валідації тієї чи іншої ідеї? Теж таке питання. Але якщо врахувати всі ці претензії до теорії, всі ці заперечення та слабкі сторони, все одно можна помітити сильні сторони. Фокус на успішності, який допомагає нам оцінити певні абстрактні речі в нашому житті, дозволяє перевіряти, чи ця ідея, чи цей принцип, чи цей, це упередження, чи воно взагалі істинне з прагматичної точки зору. А це означає, що існує багато різних варіантів оцінки істинності. Тобто найкращим варіантом використання цієї теорії, як на мене, це використання її завжди у комбінації з чимось іще.
Тобто я зараз не буду робити прям такий захід дуже глибокий. <laughs> Але якщо ми подивимось на те, яким чином ми можемо підтверджувати чи спростовувати якісь речі в нашому мисленні, в нашій аргументації, то прагматичний підхід – це може стати одним з елементів підтвердження чи спростування. Якщо у нас є якась ідея, яка логічно, просто так на папері, якщо вивести формулу якусь, є істинною, але вона абсолютно ні на що в цьому світі не, не впливає, який в ній сенс? І давайте наостанок трошечки підсумуємо, про що сьогодні ми говорили. Спочатку ми роздивилися, що таке теорія, прагматистська теорія істини. Подивилися, що істина в такій теорії – це процес, що виробляється через досвід, через успішність вчинку. Потім я трохи поділився своїми роздумами стосовно цього свого інсайту, що я філософ, і на цьому прикладі показав, яким чином ця прагматистська теорія, як я до неї інтуїтивним чином дійшов, і яким чином вона, я нею користувався. І в третій частині ми трошечки розібрались в слабких сторонах цієї теорії, і я показав, обґрунтував, сподіваюсь, чому важливо користуватися не тільки прагматизмом, а й іншими інструментами, коли ми досліджуємо щось або намагаємось довести якусь істинність якоїсь ідеї. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск і вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мою діяльність на Patreon або Apple Podcasts. Всі посилання ви можете знайти в описі до цього випуску. А на сьогодні це все. Мене звати Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па!